Колишній дворазовий чемпіон світу у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі зробив гучну заяву про потенційного суперника. Циганський король відверто сказав, що ні за яких умов не вийде на ринг проти молодого британського проспекта Мозеса Ітауми. На запитання журналістів Ф'юрі відповів з іронією: «Битися з Ітаумою? Ні, точно ні. Ви що, думаєте, я дурний?» Відмова Ф'юрі виглядає логічною, адже Ітаума лише починає свою кар'єру і поки не перебуває на рівні, який цікавий чемпіонам світу. Для Ф'юрі поєдинок проти маловідомого суперника нічого не дає в плані іміджу чи спортивного статусу. Водночас така заява додає ще більшої інтриги, адже Ітаума вважається одним із найталановитіших молодих боксерів Британії, і в майбутньому його ім'я може стати дуже гучним. А що думаєте ви, чи мав би сенс бій Ф'юрі проти Ітауми, чи це абсолютно різні рівні? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини зі світу боксу.